Довгинцівський район наймолодший у Кривому Розі. В цьому році йому виповниться 35. Нескладно підрахувати, що саме ті люди, які не так давно пішли на пенсію з Довгинцівського райвиконкому, були першими у створенні механізму роботи цього районного органу місцевого самоврядування. Саме вони стали частиною славної історії Довгинцівського району.
Чествуем своих коллег, бывших работников органов местного самоуправления, бывших работников нашего Долгинцевского районного исполкома. Сегодня они приглашены к нам в гости для того, чтобы отдать дань уважения их мудрости, их опыту, их энергии.
У календарі знаменних дат День ветерана стоїть близько до Дня учителя. Тому цим мудрим і досвідченим людям можна сміливо вважати себе причетними до обох свят, бо саме до них ще й дотепер звертаються молоді колеги за порадою і наукою. Самі ж ветерани сьогодні зустрічаються рідко, та коли вже збираються, то не можуть спинити спогадів.
Очень приятно встретить своих коллег и друзей, с которыми очень много лет проработала.
Скільки ж років вже робила вместе, понимаете, пішла на пенсію. Хочеться зустрітися в такому кругу і поговорити з людьми. Дуже приємно, понимаете, побачити своїх старих робочих, яким я скільки років проробила.
Мы все работали в одном коллективе. Приятно всем встретиться, приятно пообщаться, приятно все знакомые лица, сколько прожито, сколько сделано общего дела на благо нашего Долгинцевского района. Очень приятно.
На теплу зустріч до колишніх працівників виконкому Довгинцівської райради завітав і Андрій Гальченко. Сьогодні він перший заступник міського голови, але й досі згадує, з яким хвилюванням розпочинав роботу в органах місцевого самоврядування. Величезну підтримку молодим кадрам якраз і надавали корифеї справи, люди з практичним досвідом.
Очень приятно было побывать здесь, среди наших ветеранов. Ну, домашняя обстановка. Люди, к сожалению, видятся один раз в год. Я думаю, что такие встречи надо делать намного больше. Почему? Потому что люди должны общаться, люди должны видеть друг друга и знать, что на самом деле происходит у каждого в душе. Я от всей души поздравляю ветеранов. Пускай всегда над ними будет мирное небо, в семьях будет благополучие и покой, а в душах будет радость за себя, за свой родной город, за тех маленьких детей, которые сегодня растут, чтобы нас всех заменить.
Найважчим, зізнаються ветерани, опинитися в суцільному вакуумі і не почуватися потрібними після довгих років бурхливої роботи. А зробити їх заслужений відпочинок щасливим нескладно. Для цього не потрібен особливий привід. Просто іноді треба знайти час і місце для щирого спілкування.